Друзі, такий салат сподобається вам і вашим друзям. Обов'язково приготуйте. Відварені сердечки нарізаємо ось так. Відварені яйця нарізані ось такими кубиками, також всипаємо. Твердий тертий сир ось так насипаємо сюди. Додаємо 2-3 столових ложки майонезу. Перемішуємо. А ще я забув сказати вам про мариновану цибульку. Її також додаємо. Ось так. Ще раз гарненько перемішуємо.